Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги пропонуємо комплект переобладнання двигун, двигуна С М Д на трактор Ю М З. До вашої уваги опора нашого виробництва стальна. Вартує вона півтори тисячі. Просили ви з цінами, будь ласка, з цінами. Ціни на сайті актуальні, можете передивитися. Єдине, що продаємо поки в комплекті з картером, бо їх мала кількість залишилась. Буде свіжа партія, тоді будемо е, в роздріб продавати. Вал суцільний головної муфти зчеплення, в народі первинний називають. Е, ціна на сайті актуальна сімсот шістдесят шість гривень шістдесят шість копійочок. Будь ласка, ось те, що необхідне для комплекта. Можливо, в когось вал уже поміняний, тому о, вам таке не потрібно. Диск зчеплення головної муфти зчеплення стає в корзину С М Д, або такий ось ЗІЛ сто тридцять хороший буде на пружинах. Пружини, дивіться, захищені, в нас не випадуть вдруг чого. І вартує такий диск всього-навсього дві тисячі вісімдесят вісім гривень. Ціна на сайті теж актуальна. Або отакий дешевший варіант. Це диск ЮМЗ вісімдесят інших виробників. І ціна в такого диска набагато дешевше, всього-навсього сімсот шістдесят шість гривень. Шара. А диск муфти ВОМ. Щоб працював ВОМ, хоч і не дуже коректно, але для косарки і для оприскувача, для легких робіт його вистачає. А сорок один диск, виробництво Лозова, накладки, як бачите, Трібо. І вартує такий диск дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Ну і картер нашого виробництва, якість суперова, ціна десять вісімсот. Кому потрібно такий комплект, скомплектуємо, відвантажимо. Хочете поокремо картери, опору беріть диски, потім доберете. Хочете все гуртом, замовляйте, скомплектуємо і відправимо. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей.